Знаєте, що таке напилення інтелекту або напилення толерантності? Це дуже схоже на позолоту. Це всередині є, наприклад, серебро або, наприклад, звичайна залізяка. Але назовні є такий тонесенький слойочок золота або тонесенький слойочок платіни, дуже тоненький. І це також стосується людей, котрі мають тонесенький слойочок інтелекту. Як їх зрозуміти? Наприклад, якщо дві високоінтелектуальні людини починають сперечатися, то вони все одно тримаються в рамках толерантності, на «ти» не переходять, не починають переходити на особистості. Ну, наприклад, ваша думка не є вірною. Чому ви так вважаєте? Дайте мені дослідження, дайте мені посилання. Окей, тримайте посилання. Але дивіться, отут я прочитав, ви з цим згодні? Так, а з цим згодні? Так. М, можливо, це трошечки ви не так інтерпретували? Хм, можливо, і не так. Але дивіться. Але зазвичай відбувається як? Ти не правий. Окей. Докажіть, чому? А ти просто стрьомний, в тебе вусики, а ще ти якусь херню несеш, у тя шизофренія. І ви бачите, як зразу крізь тонесенький слойочок інтелектуального напилу проскакує бидло всередині. Причому, замітьте, в мене також є це бидло. Я народився та виріс в маленькому містечку, де у нас був круговорот телефонів в природі. Тобто за один вечір могли в тебе гопнути смартфон, а потім ти міг вгопнути у цього, хто гопнув, свій смартфон обратно, бо та людина ще не встигла його продати. В мене також є в, в критичних ситуаціях, він вмикається і починає, слиш ти пес, блядь, не понял. Оце воно є, але я, в мене є зараз досить товстий шар толерантного відношення до людей. Чому взагалі це я зараз розказую? Тому що якщо ви максимально чесні з собою, то ви будете розуміти, що не треба ховатися за якимсь там маленьким шаром інтелектуальності або книжку, котру людина прочитала там десять років тому назад. Наразі ви звичайна класична людина, котра може і образити, і на особистості перейти. Але найцікавіше це коли ця людина починає ховатися. Від кого? Від самого себе. Від кого? Від самої себе. Якщо у вас нема толерантності, якщо ви не розумієте, а, що таке Л Г Б Т, за що вони борються. Якщо ви маскулінний чоловік і ви не розумієте, за що борються дівчата, ну сиділа собі на кухні, хай сидить. Якщо ви дівчата, котрі не розуміють, що таке рівноправ'я з чоловіком, я йому сковородкою влупила і він все. Не треба маскуватися. Бо за маскуванням ви плутаєте людей, плутаєте себе. І в вашому оточенні можуть за- за- затесаться те, кто вас не понимает. Получится просто другие люди вокруг вас, потому что они клюнули на ваше напыление. Поэтому собирайте вокруг себя тех, с кем вам комфортно говорить. А для этого нужна максимальна чесність з собою. Зрозуміти, хто я, Що я, що в мене є, які в мене сильні сторони, які в мене слабкі сторони і так далі. І тоді у вас буде рівень стресу в два або навіть в три рази менше. Бо дуже багато сил та емоцій у людини уходить саме на підтримання маски, оцього напилу. Розумієте? Будьте чесні з собою, тільки з собою. Я не прошу з оточуючих. І ваше життя почне змінюватися.